Москва не зупиняється ні перед чим. Тут, у нашому тилу, ворог намагається знайти тих, хто готовий стати його знаряддям. Розстріляні люди в Бучі, можливо, померли від ковіду, а потім їх поклали. І справа Сцельнікова – це символ того, як працюють спецслужби РФ. Українська держава здатна діяти швидко і ефективно. Вітаю, друзі! Поговоримо про трагічне. Поховали Андрія Парубія, а його доля, його загибель залишається серйозним таким суспільним подразником. Отже, поговоримо про російський слід у вбивстві Андрія Парубія, про історію підлості й викриття. Вбивство Андрія Парубія у Львові – це не лише трагедія для української політики, це абсолютно оголений нерв війни. Це доказ того, що Москва не зупиняється ні перед чим, і що навіть тут, у нашому тилу, ворог намагається знайти тих, хто готовий стати його знаряддям. Історія вбивства Парубія – це суміш якоїсь голлівудщини, якогось абсолютно макабричної підлості і поряд з тим якоїсь шляхетності і вірності ідеалам українським. 52-річний львів'янин Михайло Сцельніков, який зізнався у злочині, ще задовго до зникнення свого сина ненавидів Україну. Нагадаю, що з першого року народження сина Михайла Віктора він навіть не брав участі в вихованні хлопця. Він зник, створив собі іншу сім'ю. Ну, там, здається, що він і ту сім'ю не втримав. Тобто він такий собі авантюрний тип. Але він вперто шукав контактів із російськими спецслужбами і залишав антиукраїнські коментарі в російських телеграм-каналах, вдавався до чат-рулеток з кремлівськими блогерами. І в цих відео казав одне й те саме. Краматорськ нібито обстріляла Україна, Буча – це постановка, Майдан – це катастрофа. Слухайте, та такий персонаж мав бути мінімум з 22-го року об'єктом пильного спостереження СБУ, контррозвідки СБУ.
Але ж ні. У Львові там напакували всякої потолочі і повідкривали кримінальні справи на абсолютно якісь таке, ну, зовсім дріб'язкових персонажів. А тут об'єкт просто прямого зацікавлення, і щось ніхто ним не цікавився, спецслужба ним не цікавилася. Дивно. Послухайте про цю ницість. У 2022 році він заявляв, що ракета по Краматорському вокзалу була наша, що розстріляні люди в Бучі, можливо, померли від ковіду, а потім їх поклали. Це просто цинізм. Це людина, яка давно перетнула межу і стала живим ретранслятором кремлівської пропаганди. До речі, якщо ви помітили, перед судом він абсолютно молов фразами з єдиного марафону українського. Тобто це якась суміш, коли антиукраїнські або якісь егоцентристські тези з єдиного марафону чи з кремлівської пропаганди утворили в голові цього персонажа абсолютно таку гримучу суміш. У соцмережах він називав себе Олександр Пушкін, писав, що Росія прийшла за нашими злодіями у владі. Захоплювався Сталіном, мріяв здати паспорт і звалити подалі, і навіть зниклого сина військовослужбовця намагався використати як привід для виїзду з України. Нагадаю, що його долею він не цікавився взагалі після першого року народження сина. Але син, який вихований мамою в українському культурному середовищі, адже Олена Чернінька, мама Михайла, сина, вона письменниця, прекрасна письменниця і фотографка. Отже, він, як і багато молодих львів'ян патріотичних, пішов в серйозний військовий підрозділ, воював у Бахмуті, ну і врешті заблокував батька в соцмережах через різницю позицій. Ось тоді прірва стала остаточною. Син-герой, що пішов на фронт, батько-зрадник, який шукає контактів у Телеграм під іменем Коля Скворцов. Вже б Коля Кузнєцов писав би, що ж. Коля Кузнєцов, воно б ярче як-то був. Але, чесно кажучи, це абсолютно грецька трагедія. Це абсолютно сюжет із грецької трагедії. Правоохоронці зробили майже неможливе. За 36 годин вони вийшли на слід цього Сцельнікова, знайшли спалений одяг у лісі, знайшли розібраний електровелосипед, виявили зброю, втоплену в озері.
У квартирі гільзи, боєприпаси, радянські медалі, записки, а головне – цифрові сліди, контакти з куратором у Телеграм, інструкції, куди їхати після вбивства, як переховуватись. Тобто, коли його цапнули, і він почав робити політичні заяви, то тут перше питання. А чому ти робиш політичні заяви, коли ти втік з місця події, коли тебе піймали і привели скрученим в суд? Якщо ти зараз робиш політичні заяви, то ти мав їх робити на місці скоєння злочину, а не тікати як тхір з місця події. Це була не емоційна помста, це холодна, ретельно спланована диверсія, замаскуватися під кур'єра, 8 пострілів, переконатися, що жертва мертва, і тільки після цього тікати. Чи можна уявити більшу підлість? Тобто ця особина була наскільки впевнена в бездоганності кремлівського плану нападу на Парубія, беззахисного, тобто він не мав ні зброї, ні, тим більше стріляв в спину Сцельнікову. Не в обличчя, він боявся, очевидно, потрапити на очі. Але ж суть в іншому, коли тебе раптом, коли московська схемка не спрацювала і тебе цапнули, ти почав заявляти про те, що ти когось тут ненавидиш. Він попросив, цей Сцельніков, обміняти його на українських полонених в Росії. Вдумайтесь, вбити українського політика і просити відправити його в Москву. В чувака в голові не вкладається, що він громадянин України і повинен сидіти в Україні довічно. Довічно. Це вже навіть не зрада. Це терористичний акт, це повзучий тероризм, де особисті комплекси стають зброєю Кремля. Російський слід у цій справі не треба доводити, він очевидний. І справа Сцельнікова – це символ того, як працюють спецслужби РФ. Знаходять озлоблених, травмованих, слабких, дають їм роль месника, придумують для них місію якусь, навіть роблять із них маріонеток. Але є й інша сторона. Ця історія показала, що українська держава здатна діяти швидко і ефективно. Тобто проти таких підляків, одинаків, очевидно, потенціал системний є. Злочинець пійманий, докази зібрані, ланцюжки зв'язків встановлені. І в цьому сигнал ворогу. Ви можете вербувати, можете готувати, але не врятуєтесь.
Отже, я говорив про певний справді голлівудський сюжет, причому трагедійний сюжет. Михайло Сцельніков залишиться в історії не як месник, не як борець, а як зрадник, як символ ницості, зради й продажності. Його ім'я буде прокляте. Дуже чесні слова Олени Чернінької, яка про ці дії свого колишнього сказала: «Ти вбив нашого сина вдруге». Очевидно, що слова матері – це більш ніж відчуте і, скажімо, пережите в собі. А ім'я Андрія Парубія вписане серед тих, хто стояв за Україну до останнього. Дуже вже цей сюжет нагадує вбивство Лева Ребета і Степана Бандери, де знайшли також українця для вбивства, хоча Сцельніков, який він українець. Очевидно, що народжений він у Львові, але окупантська свідомість ніде не витравилась із його мізків. Така сумна історія. Я попервах, коли слідство оприлюднювало окремі деталі, не міг ніяк скласти більш-менш цілісну картину. Тепер же, коли деякі деталі повипливали про його медійну діяльність цього Сцельнікова, найголовніше питання зависає у повітрі. Як він не міг стати об'єктом для спостереження контррозвідкою українською? Поясніть, як так сталося? Друге питання. Чому він тікав саме на Хмельниччину, Кам'янець-Подільський район? А там же Хмельниччина вся наскрізь просочена московськими попами. І не дай Бог зайти на Хмельниччину російським військам. Скільки історій було, коли московські попи відмовлялися відспівати українського воїна. Очевидно, що корені впливів ФСБ на Хмельниччині дуже потужні, і мережа агентська, яка там залишається, є суперпотужною. І, мабуть, службу, руки контррозвідки української до Хмельниччини ще не дійшли. Такий сумний висновок. Побажаємо українським спецслужбам терпіння, професіоналізму і дещо більшого успіху, ніж вони мають. Хоча вони таки роблять багато, але не стільки, щоб суспільство почувалося більш безпечним. Це факт.